27 липня. Віддаємо безоплатно. Заради збереження єдності АА ми готові піти на будь-які особисті жертви, бо навчились любити Бога і один одного. АА дорослішає, сторінка 234. За часів свого пияцтва я був несильний в зароблянні грошей з метою забезпечити самого себе і ні від кого в цьому плані не залежати. А коли справа стосувалась витрат мого особистого часу або грошей, для мене завжди поставало і питання ціни. Коли я прийшов в АА, мені сказали, що ми повинні віддавати, щоб зберегти. Почавши застосовувати принципи АА в своєму житті, я незабаром виявив, що віддавати щось товариству – честь, адже цим я висловлюю свою щиру подяку. Моя любов до Бога і людей, причому без жодних думок про те, щоб отримати щось натомість, стала моєю основною мотивацією. Зараз я розумію, що, віддаючи безоплатно, я тим самим даю можливість Богові діяти через мене.